Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову SV Glass. Їду зараз на заміри, потім у нас два монтажа. Ось. Про що сьогодні буде коротенько наша рубрика, це про те, як доглядати за кабіною, щоб вона була в чистому виді і виглядала майже як нова. Всі задаються таким питанням сьогодні, як так її обслуговувати, щоб вона була завжди як нова, завжди прозора і гарна. Ось. Тому ми сьогодні вам розкажемо, як це робити. У нас вже воно виробилось, ми запитували у клієнтів, як вони уха-, ну, ухажують за своїми кабінами, і вони мають такий добрий вигляд. Це вже самі перевіряли, самі бачили. Ось. І дякуючи нашим замовникам, ми вже можемо порадити вам, як це саме вірно робити. Друзі, всім ще раз привіт.
Привіт, хлопці. І дівчата.
СВ знову об'єдналося. Зараз розкажемо вам, що таке СВ, чому саме SV Glass. Ну, Glass це не, не секрет нікому, це скло переводиться. Ось, а СВ це Саша і Вітя.
Це я.
Олександр і Віктор. СВ, Саша, Вітя. Тому це ми. Я оставив свою машину під Києвом. Зараз їдемо в місто Васильків. Там ми будемо ставити кабінку. Потім будемо їхати в Крюківщину. Ну і на це сьогодні наша подорож закінчиться. Ось, так як я обіцяв раніше, там буде трошки цікавий ролик. Ми вам об'яснимо, як краще доглядати душову, за душовою кабінкою. Ось. Це буде вам корисно, тому залишайтеся з нами.
Ну що, хлопці, я вже встиг душ прийняти. Вітьок мені поставив таку кабінку. Я сполоснувся. Фу, ну що вам сказати, класна кабінка.
А як ти встиг її, як ти встиг її вимити до такої чистоти?
Мені сподобалося. А як? А хлопці стараються робити добре, щоб було чисто. І отаку штуку мені порекомендували. Коли помилися, з гончиком зняли і все супер. Не, не зважайте, що я в кросовках, просто приємніше взути. <laughs> Ладно, це шутка.
Друзі, да, це, звісно, ми ж...
Да. Ми рекомендуємо людям, не то що навіть рекомендуємо, а настаємо на тому, щоб милося мінімум через вісім-десять годин, це мінімум. А краще, щоб постояло сутки, все у нас всохнулося, бо у нас Прогерметизовано силіконом. Ця сторона, низ, так само там. І якщо зараз почати користуватися, дверями грюкати, все це зійде з свого місця. Ну, і самі розумієте, що буде далі. Почнуться протьоки, дзвінки до нас, приїжджайте, рятуйте. Ну, а нам не цікаво. Тобто ми стараємося з першого разу зробити так, щоб люди не зверталися і рекомендували іншим. Так що, дивіться, така от кабінка обійшлася людям не дуже дорого.
Скажемо вам по невеличкому секрету, це е, воєнний, і ми йому зробили знижку. Але ціну ми не будемо казати. Ось, е,
Дешевше, ніж у наших конкурентів, а особливо в магазинах.
набагато дешевше. Для воєнних у нас є знижки, тому що вони сьогодні захищають нашу землю. Хочу показати вам, дивіться, який контик получився. Ось, дивіться, коли чисто все, коли все чисто, е, воно працюється зовсім по-другому. Бачите, да, я не знаю, камера передає. Оце є такий контик. То герметик. Бачите, да? Зараз я камеру вам на другу сторону покажу. Ось, дивіться. Це герметик. Його майже не, замі... не видно. Він зливається зі стіною. Ось. Дуже така величенька кабінка. Тут розмір тисяча сто сімдесят шість глуха частина. Е- І ця частина тисяча двісті, по-моєму, тисяча двісті, як я не ошибаюсь, щось вже вилетіло з пам'яті. Але сама ідеальна така длина, там, де двері у вас роздвижені ходять, це метр двадцять. Метр десять також підходить, навіть метр п'ять це, це також підйомна ця. Ось, от така файна получилась у нас кабінка. Ось від компанії SV Glass. Ось. Дійсно, ця штука дієва. Тільки тут треба не лінуватися. Тобто ви прийняли душ, у вас потьоки йдуть по склу, ви берете згон для води з м'яким силіконом. Там, якщо гарної якості, тоді буде тут силікон такий м'ягесенький, і ви знімаєте практично весь цей наліт і водичку з цим налітом. Звісно, що до ідеалу ви там не дотрете, але я вам обіцяю те, що ви будете менше мити цю душову кабіну, і вона вас буде радувати ваші очі, коли ви будете просипатися зранку і приймати душ. Ось, бачите, да, як коли вона як новесенька, дивіться, який має вигляд.
А, ну, я задоволена кабінкою, реально виглядає класно. Дуже дякую вам, що порадили, що ми взяли не чорний оцей метал, а ну, сірий, тому що було б погано, так прямо огонь. І, до речі, дякую за те, що порекомендували зробити а, роздвіжні двері, а не відкриваючі, тому що ми собі думали, що у нас такі не стануть. Як виявилось, стають. Тому дякую, буду вас рекомендувати. А вам гарних клієнтів.
Дякуємо вам також. Да, також ми вам також дякуємо і дякуємо, що ви послухали нашу пораду. І тому вийшла така класна кабінка. Тому е, ра- ми раді, що ми, що ви раді також. Все, залишайтеся SV Glass.
Все, дякую вам.
Це дивіться коментар. Коментар, це чесно. Ми, я казав, я казав, щоб казала замовниця всю правду.
Ясно.
Якщо якісь мінуси,
Я працюю в рекламі. Я знаю, як це працює. Правда працює найкраще. Фейк завжди видно.
все, окей.
Тому краще казати правду.
Все, залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Україна, все буде Україна. Вперед!